Вправа 1430. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося у першому завданні 13,1 мінус х плюс 5,8 дорівнює 1,7. Ну що ж, будемо знаходити невідомий від'ємник, що в нас у дужках. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х, пишемо плюс 5,8. Треба тоді від зменшуваного 13,1 відняти 1,7. Ну що ж, записуємо, що х плюс 5,8 це дорівнює. Тут можна робити усно, можна 131 десяту відняти 17 десятих, а можна стовпчик. Записуємо 131, 13, вибачте, 1 десята мінус 1,7. Віднімаємо. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 це буде 4. Далі 3, забрали одиницю, це 2, 2 мінус 1 це 1. Ну, тут буде просто одиниця. Ставимо кому і записуємо, що у нас тоді сума буде, різниця цих двох чисел дорівнює 11,4. Є? Ну, а тепер, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює від суми або 11,4 треба відняти відомий доданок або 5,8. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте будемо віднімати стовпчик. Отже, записуємо 11,4 відняти 5,8. Віднімаємо. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо 11 мінус 14 мінус 8 це буде 6. Одиницю забрали, одиницю це 0, 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. Ставимо кому і записуємо, що у нас різниця тоді дорівнює 5,6. Це і буде корінь рівняння. Переходимо до другого рівняння. Бачимо х мінус 4,7 відняти 2,8, це дорівнює 5,9. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник. Тобто пишемо, що х мінус 4,7 треба до різниці або 5,9 додати 2,8. Ну що ж, тут можна усно. 5 плюс 2 це 7, 9 плюс 8 це буде 1,7. Разом буде тоді 8,7. Ну або можна в стовпчик. Дивіться, 5,9 Додати 2,8. Додаємо. 9 плюс 8 – це 17, 7 пишемо одиницю в старший розряд, 5 плюс 2 плюс 1 – це буде 8. Ставимо кому, записуємо, що х мінус 4,7 це дорівнює 8,7. Є. Ну а зараз, як нам знов знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник, то ми пишемо, що х дорівнює до різниці або 8,7 треба додати від'ємник або 4,7. Знов таки, хтось може усно зробити. Нічого тут складного немає. Ціла частина це буде 12, але 7 плюс 7 це ще буде 1,4, разом буде 13,4. Або можна в стовпчик записуємо 8,7, треба додати 4,7. Додаємо. 7 плюс 7 це 14, 4 пишемо одиницю в старший розряд, 8 плюс 4 – 12, плюс одиницю це 13. Ставимо кому і записуємо, що х у нас дорівнює 13,4. Є. Це й буде корінь рівняння. Переходимо до третього завдання. Так, бачимо y мінус 4,42 плюс 17,18 дорівнює 24,3. Ну що ж, спочатку знаходимо невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що y мінус 4,42 це дорівнює. Тобто від суми або 24,3 треба відняти відомий доданок 7,18. Є? Ну що ж, тоді знаходимо різницю, записуємо 24,3, треба відняти 7,18. Дописуємо тут 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо, 10 мінус 8 це 2. Так, 3 забрали одиницю, це 2, 2 мінус 1 це 1. 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо, 14 мінус 7 це 7, 2 мінус 1 це 1. Ставимо кому і записуємо, що тоді y мінус 4,42 це дорівнює 17,12. Тепер, як нам знайти невідоме зменшуване? Треба тоді до різниці додати від'ємник, то ми пишемо y дорівнює до різниці або 17,12. Треба додати тоді 4,42.
Ну що ж, це можна і усно зробити. Пишемо y дорівнює. 17 плюс 4 це буде 21 ціла. Далі 12 сотих і 42 сотих це буде 54 сотих. Є. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо 5,42 мінус y відняти 9,37, це дорівнює 1,18. В даному випадку, як нам знайти оцей невідомий від'ємник, що в дужках треба від зменшуваного відняти різницю, то ми записуємо, що y мінус 9,37 це дорівнює. Треба від зменшуваного 5,42 відняти різницю або 1,18. Ну що ж, пишемо, що y мінус 9,37 це дорівнює. Ну, а тут можна і усно зробити 5 мінус 1, це буде 4,42 мінус 18. 42 мінус 10 це буде 32, 32 мінус 8 це буде 24. Тобто ми пишемо 4,24. Є. Тепер, як нам знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що y дорівнює до різниці або 4,24, треба додати від'ємник або 9,37. Є. Ну що ж, пишемо y тоді дорівнює. Тут можна усно зробити. 4 плюс 9 це 13 цілих. Далі 24 сотих плюс 37 сотих. 24 плюс 30 це буде 54. 54 плюс 7 це буде 61. То пишемо 61 сота. Це і буде корінь рівняння. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні відповідь у нас корінь число 5,6. В другому корінь у нас 13,4. В третьому корінь у нас 21,54. І в четвертому корінь у нас 13,61. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.